Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 22 вересня, Київ. Друзі, крокую на ринок Почайна і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
А вы не имеете на столе? У меня есть ваза офигенная, только что там кусочки сбитые. Реставрировать не умеете?
Ні, Мурзілка. 1944 рік.
Спасибо за покупку.
Городниця. Ціна 15. Борислав, Львівська область, теж сама ціна. А молочник скільки?
20.
20 гривень.
На Москву. На молочнике. Конфетница горячая. Грузинская еще?
Коростень. 170 гривень просять. 170 просять.
Вот.
Да.
Вчера говорил мне 100.
Ну, сьогодні вже ціна піднялася. Мабуть, тарілочки десертні. Коростенський фарфоровий завод. В наявності 6. Ціна за одиницю 150 гривень. Сьогодні неділя. Звичайно, що людей менше порівняно з суботою. Але присутні як продавці, так і покупці. Будь ласка, асортимент різний.
Кобзар.
Отож, 61 рік.
Ага, скільки коштує?
70.
61 рік, 70 гривень. Досить цікавий екземпляр.
У мене онук був маленький, приїхав,
Висоцький, друзі.
і я його одвозила.
Прошу.
І тільки сіли, ой, це я став.
Дать что упаковать?
Вази. Підполив'яний ручний розпис кобальтом. Баранівка. Висота 14 сантиметрів. А скільки ваша сокира коштує?
Вообще 600 прошу.
600.
Ну, это вещь.
З клеймом, да?
Это я ж сам делал, это набивал.
Ага.
Короче, топорище я делал со старой мебели.
Ага.
Нахожу старую мебель. Это граб.
Ага.
Вот, это ручная я сделал.
Это дерево? Дерево граб.
Да, это я сам вот таким топором вот это все сделал.
Ага. Угу. Угу. Тобто ви хочете сказати, що топорище поламається, а дерево залишиться?
Топорище не поломается.
Молочник 50 гривень. Чашка Коростень кавова 40. Чайник егоїст. Сумський фарфоровий завод. Та доливний. Ціна за два 1000 гривень.
Я його тоді просто упакую вам, перевіряйте все. Все ідеально.
Яблуневий цвіт. 5 чайних пар.
Бачите, він новий. Упаковую коробку.
Чайник заварний, чайник доливний,
А?
цукорниця, клеймо Довбиш.
Я вам блюдечко подарю, у мене блюдечко є. Просто чашку знайдете. Я вам просто його добавлю.
Ціна такого чайного сервізу 4000 гривень.
Чашку, да, та знайдете. Хорошо, тоді упаковую.
Будь ласка, ручний розпис,
Віталій, у мене є
чашки, ручна робота, клеймо Довбиш. Ціна за одиницю 100 гривень. В наявності 6. Сьогодні всі свої знахідки розміщу на телеграм-канал одноіменний "Український порцеляновий посуд". Тому, друзі, хто буде цікавитися, будь ласка, переходьте на телеграм, переглядайте мої знахідки. Зараз рухаюся вздовж колій.
На годиннику 9 година. Ось така картина, друзі. Добре, ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Мікроскоп. Кавовий набір. Називається «Дарунок». Виробник Коростенський фарфоровий завод. Прошу, рідна коробка. 6 чашок. Всередині, зверніть увагу, залито позолотою. В новому стані. Клеймо. Блюдце. Дуже гарно виглядає, коли поєднуємо чашку з блюдцем, робимо кавову пару. Будь ласка. Ціна за такий набір 850 гривень. Являється рідкісним. Набір для узвару. Полуниця. Рідкісний, клеймо Київ. Дві скляночки до нього йде, дуже гарні, багаті на зображення. Ціна 2000 гривень. Подивіться, будь ласка, асортимент, що продається на Почайній. А саме мене зацікавило, друзі, якщо погані коментарі будуть, то можемо протестувати, зробити маленький укольчик. А якщо коментарі добрі будуть, то <laughs> не будемо робити. Ціна за одиницю 50 гривень разом з голкою. Хочу вам показати хусточки. Виробник Київ. Ціна за хусточку 50 гривень.
Где-то 12:30, час будет у меня.
Глечик.
Два где-то у мамы, в 3 там.
Ручний розпис. Полонне.
Не получается на 2 человека.
Ціна 300 гривень. Скляночка. Також ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за склянку 250 гривень.
Блюдо, жар-птиця, Будянський фаянсовий завод. Є невеличка тріщинка, ціна 100 гривень. Також буде 80. Кнопочний мобільний телефон. Alcatel 250 гривень. Годиннички. Схожі на командирські. Дайвер Спорт, ціна 500 гривень. Скільки патефон?
5 фунт 2,5.
2500. Для вина графин. Для вина, так?
Да. Это как раз под патефон.
<laughs> Ну да. <clears throat> Це як продається парою. Да, щоб гарно, приємно було слухати.
Слухайте.
Да, значить, треба винця попити. Скажіть, будь ласка, скільки графинчик?
Графинчик 100 гривен.
100 гривень.
Сколько такое?
Чашка гігант. Присутні елементи позолоти. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Об'єм 600-650 мл. Ціна її 600 гривень. Частина чайного сервізу «Золота хризантема» складається з 6 чайних пар, молочника та чайника. Має ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. Ціна чайної пари 300 гривень, 250, 400. Чайних пар 6 штук. Чашка гігант. Ручний розпис. Форма колокол. Зверніть увагу, рідкісне зображення, тематичне. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, має другий сорт. Ціна такої красуні 1200 гривень.
Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Будь ласка, у вас асортимент поновився майже повністю. З того моменту, як я останній раз у вас був, робив відеозйомку.
Звичайно.
Так. Підкажіть, будь ласка, скільки чайна пара коштує?
500.
500. КРМГ Світловодськ. Ручна робота. Дуже гарна. Чайник та цукорниця від Кобальт від чайного сервізу Калина.
Так.
Довбишевський фарфоровий завод.
Добре.
1960 роки. Скільки коштує?
Пара 500.
За пару 500. Кришталевий молочник, так?
Так, дві штучки по 200 гривень.
Угу. По 200 гривень.
Новенькі.
Угу. Також не часто зустрічаються. Вау, у вас така знахідка.
Так, дуже рідкісно.
Угу. Чайник. Сітка. Зверніть увагу, ручка-тримач на кришечці у вигляді квіточки троянди.
Троянди.
Так само на цукорниці. Виробник, як ви вже здогадалися, Тернопільський фарфоровий завод, який я збираю в тім числі. Крімбут, <laughs> Тернопіль. Маю честь збирати. Кажіть, будь ласка, ціну за пару.
Пара 1000 гривень.
1000 гривень. Так. Соусник.
Соусник дульово.
Зображення бузочок.
Да.
Дульово. Скільки коштує?
300 гривень.
300. А що ви можете нам розповісти про дану статуетку?
Це тенісист, дуже рідкісна.
Тенісист, так?
Це єреванська статуетка хлопчика, який грає великий теніс. Дуже цікаво позолота.
Так. Це ручна робота, так?
Ручна робота.
Угу. Супер. Я вперше зустрічаю таку статуетку.
Така мініатюра.
Скільки коштує?
2000.
2000 гривень. О, дуже цікавий молочник. Клеймо відсутнє, але схоже на виріб Бронниця, так?
Так.
Угу. Яка його ціна?
600 гривень.
600 гривень. Не часто трапляється. Так, а що ви нам розкажете про дану статуеточку?
Дана статуеточка теж досить рідкісна.
Так.
Козак з горшечком золота.
Угу. Він просить чи роздає?
Мені здається, що він знайшов.
І демонструє, так?
Да, мені здається, що це взагалі за мотивами якоїсь розповіді Гоголя.
Як хвалиться.
Щось в нього таке було.
Угу.
Клеймо Київ, книжечка, 50-ті роки.
Київ. Угу.
Досить рідкісно, в ідеальному стані, все ручний розпис.
І скільки такий хлопець?
6 тисяч.
6 тисяч гривень. Дякую.
Ще знаєте, на що звернув увагу? На набір для коньяку, так, чи для лікеру?
Ну, бо для лікеру.
Для лікеру, скоріш за все.
Так.
Коростенський фарфоровий завод. 4 скляночки.
4 скляночки.
Угу. Скільки коштує?
400 гривень.
400 гривень, до речі. Недорого. Так, а що це у нас за кухлики?
Це у нас Васильків.
Васильків, ага, виробник. Який об'єм його орієнтовно?
Думаю, десь літр тут.
Літр. Угу. А ціна?
Такий 300 гривень.
300. А інший?
Це теж Васильків.
Угу.
Тут десь 1,5 літри.
Угу.
Це проторєве.
Автор Протор'єва, так?
Да, проторєве такий 900.
Васильків 900. Дуже гарні, дуже круті речі. Дякуємо вам, пані Олена. Що ви нам побажаєте нашим глядачам?
Всього найкращого та мирного неба.
Ну і, звичайно, щоб хто має бажання, завітали до вас і придбали дуже класні речі.
Дякую.
Так? <laughs> Да. Все, будьте здорові, до зустрічі.
Навзаєм.
Тетріс. 100 гривень. У мене саме такий був в дитинстві в 90-х роках. Будь ласка. Працює. Ціна також 100 гривень. Має пошкодження. 50 гривень. Два блюда. Перше Будянський фаянсовий завод. Ціна 200 гривень. Друге Коростень в новому стані. 150. Два блюда. Ручний розпис. В новому стані. Виробник Довбруш, Білорусія. Ціна за блакитне 300 гривень, а за червоне 600. Що, друзі, сьогодні добре прогулялися, гарно поспілкувалися з людьми. Будемо завершувати нашу прогулянку. Всі мої знахідки, будь ласка, продемонстровані в телеграм-каналі. Хто буде мати бажання передивитися, під відео залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, переглядайте. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. До нових зустрічей!